Усім привіт! Вітаю в блозі психотерапевтки. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, і сьогодні ми поговоримо про соціопатію. І почала я б ось з чого. Існує такий собі уявний експеримент під назвою «Проблема вагонетки». І відповідь на цей експеримент е, в людини є маркером на те, чи можуть в неї бути присутні психопатичні або соціопатичні риси чи ні. По суті, це певна моральна дилема, яку пропонують розв'язати людині. Уявіть собі, що у вас запитують, по рейках перед вами мчить вперед некерована вагонетка або вагон. Вона їде по коліях, на яких ви помічаєте, що є прив'язані, зв'язані між собою п'ятеро осіб, і вагонетка прямим ходом їде на них. А ви практично нічого не можете зробити, але помічаєте поруч з собою досить таку велику людину, і якщо її кинути на рельси, то вагонетка зупиниться. Кинутись самому не варіант, тому що ваша вага занадто маленька. Що ви будете робити? За спостереженнями вчених, в цій моральній дилемі варіант зіштовхнути людину на колію найчастіше вибирають саме психопатичні особистості. А варіант не втручатися в ситуацію, як це не дивно, притаманно людям, в яких антисоціальних розладів не виявлено, тобто умовно психічно здорових людей. Проте, як ми з вами побачимо далі, насправді з визначенням в людини антисоціального розладу особистості не все так просто. Адже соціопатичний тип особистості, який ще називають дисоціальним, психопатичним або антисоціальним, і все це слова-синоніми, це той тип особистості, з яким е, психотерапевти практично ніколи не зустрічаються і з якими психотерапія практично неможлива. Наприклад, ми в Україні е, в кабінеті психотерапевта практично ніколи не зустрічаємо людей з психопатичними рисами. А в С Ш А з ними значно частіше працюють психотерапевти якраз пенітенціарної служби, де соціопат, який вчинив правопорушення, а саме такі проблеми серед людей з соціопатичним типом особистості зустрічаються найчастіше, це якраз вибір, тому що ти або йдеш до психотерапевта, або тобі призначають виправні роботи. Тобто, насправді, з цим типом особистості краще вміють працювати колеги зі С Ш А. В основі цього типу особистості лежить, насправді, нездатність людини до розвитку в себе прив'язаності з іншими людьми. Саме тому в деяких теоріях особистості нарцисів також відносять до соціопатичного типу. І річ у тому, що соціопати не здатні відчувати емпатію, і це обумовлено буквально тим, як функціонує їхня психофізіологія. У них не функціонують ті частини мозку, які відповідають якраз за емпатію та моральні відчуття. Так, наприклад, в соціопатів, за дослідженнями одного з відомих психіатрів, доктора Джеймса Фелона, були виявлені такі структурні особливості мозку, як, наприклад, зменшення об'єму сірої речовини в передній частині орбітофронтальної кори та в скроневих полюсах, тобто в скроневих зонах.
Це саме ті області мозку, які важливі для розуміння емоцій інших людей і намірів, коли, наприклад, людина думає про моральну поведінку людей, як в прикладі з вагонеткою. Також в них зустрічаються аномалії в острівці або в інсулі. Це ділянка мозку, яка бере безпосередню участь в обробці емоцій та в емпатії. Також зустрічаються зміни в префронтальній корі нашого головного мозку, яка відповідає якраз за нашу префронтальну поведінку, тобто прийняття рішень, самоконтроль і регуляцію власних емоцій. Саме ці структурні аномалії асоціюються якраз з труднощами в емпатії і недостатньою реакцією на страх і дистрес в інших людей, тобто з відсутністю таких емоцій, як сором і провина, які якраз відносяться до вищих емоцій. Також у них відзначається вже від самого навіть народження вищий рівень агресії і нижча чутливість нервової системи, і саме тому людям з соціопатичним типом, щоб щось відчути, потрібні якраз дуже різкі, бурхливі, яскраві події. І показово, що основними емоціями саме в соціопатичної особистості є страх і повага. Тому якщо ви хочете мати з ними справу і порозумітися, то це можливо лише на цьому рівні. А найбільший страх соціопата, звісно, здатися слабким та вразливим. На противагу цьому головна мотивація в житті соціопатів – це зробити всіх. Тобто саме для досягнення своєї мети вони використовують маніпуляції, тиск і підступність для того, щоб бути кращим за інших. І е, зазвичай після цього такі люди, вони полюбляють якраз хвалитися своїми перемогами, і від них можна почути щось на кшталт того, як круто я їх обставив, як круто я поставив всіх на місце і які вони недоумки. Але незважаючи навіть на те, що були знайдені деякі нейровідмінності мозку соціопатів порівняно з людьми без соціопатичних схильностей, варто зразу зазначити, що все знову ж таки не так просто і лише відмінностями в структурах мозку ми не обійдемося. Адже для того, щоб в людини розвинувся соціопатичний розлад особистості, потрібно, щоб зійшлося зразу декілька умов. А саме це яскраво видно з історії, яка трапилася з тим же ж нейробіологом і психіатром Джеймсом Феллоном, який досліджував відмінності мозку соціопатів за допомогою ем ер те. Як виявилось, також він дослідив і свій мозок за допомогою того ж еф ем ер те, і що би ви думали? У нього виявилися усі структурні зміни, які корелюють з психопатією. <laughs> Після цього Джеймс Феллон навіть згоря написав цілу книгу «Психопат всередині мене», в якій він дуже детально пояснює, чому не можна лише на вигляд і навіть на вигляд вашого мозку визначити соціопата, що генетика і особливості розвитку структур мозку – це лише заряджений пістолет, а на гачок натискає все ж таки наше середовище і виховання. Зрештою, за словами того ж Джеймса Феллона, більшість американських президентів також набирали високі бали за шкалою психопатії, а очільне місце в цьому списку займає якраз Рузвельт. А також високі бали були виявлені в Кеннеді і в Білла Клінтона. Не знаю, для чого вам ця інформація, але мені стало дуже цікаво дізнатися, що найнижчі бали були в Обами. Важливо пам'ятати, що переважна більшість діагностованих соціопатів, які таки скоювали злочини або серійних вбивць, Вони насправді переживали в дитинстві жорстоке поводження або насильство, або приниження, тобто психотравми. Особливо чутливим щодо цього вважається вік якраз двох років, коли відбувається дуже висока активність у розвитку мозку, так званий нейрогенез, та згодом період з вісімнадцяти до двадцяти одного року, якраз через дозрівання нашої префронтальної кори, яка бере участь у формуванні імпульс-контролю. І саме емоційна стабільність, турбота і любов в цей період здатна допомогти дитині, яка має схожі схильності до соціопатії, все ж навчитися розуміти себе і брати під контроль свою поведінку та імпульси. Сподіваюся, що цей блог був цікавим та пізнавальним для вас, і якщо так, буду вдячна за підтримку каналу, коментарі та вподобайки. Слава Україні!